Наша пам'ять. Ми покладаємося на неї буквально щодня, довіряємо їй найцінніші моменти свого життя. Але що, як вона, ну, не така вже й надійна, як ми звикли думати? Що, як наші найяскравіші спогади, насправді це крихкі конструкції, які змінюються щоразу, коли ми до них звертаємося? Давайте розбиратися, як це працює. Познайомтеся, це Берніс. Історія сталася опівночі, коли вона поверталася додому. Довгий важкий день на роботі вичавив з неї всі соки, і єдине, про що вона мріяла, це гаряча ванна. Вона повільно їхала вулицею, ліниво перемикаючи радіостанції. І от, зупинившись на знаку «Стоп», вона побачила щось дивне. Якась темна постать підбігла до фруктової вантажівки, штовхнула водія, схопила ящик бананів і миттю зникла за рогом. Все, що Берніс встигла помітити, це худорлявий чоловік у темній куртці та бейсболці. За кілька днів її викликали в поліцію впізнати підозрюваного. Чоловік, якого їй показали, загалом був схожий. І хоча він усе заперечував, Берніс, анітрохи не вагаючись, вказала на нього. Це він. Його заарештували.
Здавалося б, усе очевидно, правда? Але під час суду сторона захисту зробила несподіваний хід – викликала експерта з пам'яті. І незабаром після його свідчень підозрюваного відпустили на волю.
Як таке взагалі можливо? Є свідок, який бачив усе на власні очі, є впевнене впізнання. То чому ж справедливість, здавалося б, дала збій? Саме це питання і є ключовим у нашому сьогоднішньому аналізі. Вся річ у тім, що ми фундаментально неправильно уявляємо, як працює наша пам'ять. Це, знаєте, зовсім не ідеальна бібліотека, де кожен спогад акуратно лежить на своїй полиці. Насправді це більше схоже на складну, заплутану павутину асоціацій. Кожен шматочок інформації пов'язаний з десятками, а то й сотнями інших. І от усі ці дрібнички, погода, та сама пісня Бейонсе, що грала по радіо, номерні знаки вантажівки, вони працюють як ключі для пригадування. Це ніби крихти, що ведуть нас до потрібного спогаду. І що більше таких ключів, то легше знайти шлях. Це підводить нас до дуже цікавої концепції – праймінгу. Це коли ось такі ключі несвідомо активують старі асоціації. Це така собі, знаєте, пам'ять без спогадів, про існування якої ми навіть не здогадуємося, але вона допомагає нам згадати щось потрібне.
І ці тригери бувають різними. Ну, я впевнений, це було з кожним. Заходиш на кухню і... Стоп! А навіщо я прийшов? Це і є залежність від контексту. Лише повернувшись у кімнату, де виникла думка, ми згадуємо. Точно так само працюють і наші емоції. Поганий настрій чомусь витягує з пам'яті погані спогади, а гарний навпаки.
Або ось ще один цікавий аспект – як ми запам'ятовуємо списки. Скажімо, список покупок. Ми майже завжди пам'ятаємо перші кілька пунктів – це ефект первинності. І останні – це ефект новизни. А от бідолашна середина списку, вона часто просто вилітає з голови. І от той самий авокадо чи пачка масла десь посередині – все, провал. Добре, з тим, як ми згадуємо, наче розібрались. Але що відбувається, коли ми забуваємо? Як ця складна павутина асоціацій починає руйнуватися? Загалом є три головні причини. По-перше, помилка кодування. Ми просто не звернули уваги на якусь деталь, тому вона ніколи й не потрапила до нашої пам'яті. Берніс помітила куртку, але не взуття злодія. По-друге, згасання. З часом спогади просто тьманіють, це природно. І по-третє, помилка пригадування. Інформація десь там є, але ми не можемо її витягнути. Іноді проблема не в тому, що спогад зник, а в тому, що інші спогади йому заважають. Це називається інтерференцією. Це як, знаєте, коли ви ніяк не можете запам'ятати новий пароль, бо в голові вперто сидить старий. Це проактивна інтерференція. Або коли вивчення іспанської раптом заважає згадати французьку, яку вчила раніше, це вже ретроактивна. І ось тут ми підходимо до, мабуть, найважливішої ідеї. Пам'ять не просто втрачається. Щоразу, коли ми згадуємо подію, ми несвідомо її трохи змінюємо, доповнюємо, реконструюємо. Ми невтомні редактори власної історії. І от саме тут криється небезпека. Ефект безінформації – це коли якась зовнішня, іноді навіть випадкова інформація вплітається у наш спогад і стає його частиною, спотворюючи те, що відбулося насправді. Є просто блискучий експеримент Елізабет Лофтус, який це показує. Учасникам показали відео Д Т П. Але одних запитали, як швидко їхали машини, коли вони зіткнулися, а інших – коли вони розбилися вщент. І результат вражає. Група, де використали слово «розбилися», не тільки назвала вищу швидкість, а й пізніше згадала розбите скло, якого на відео взагалі не було. Тільки вдумайтеся, одне єдине слово, і воно повністю змінило спогад. І є ще одна пастка – помилка у визначенні джерела. Простіше кажучи, це коли ми пам'ятаємо сам факт, але поняття не маємо, звідки він у нас в голові. Можливо, Берніс впізнала підозрюваного не тому, що бачила його на місці злочину, а тому, що він подавав їй каву того ж ранку. Її мозок просто пов'язав знайоме обличчя з найяскравішою подією дня.
А тепер, коли ми все це знаємо, давайте повернемось до нашої історії з Берніс. В її випадку ми маємо ідеальний шторм, ідеальні умови для створення хибного спогаду. По-перше, минуло кілька днів, і її пам'ять природно ослабла. По-друге, наводні запитання поліції могли несвідомо змінити її спогад. Додайте до цього стрес, втому і постійне переповідання історії, під час якого прогалини заповнювалися здогадками.
І це не просто якась там теорія. Помилки пам'яті мають абсолютно реальні руйнівні наслідки. За даними проекту «Невинність», хибні свідчення очевидців є причиною номер один неправомірних засуджень. А цифра, яка за цим стоїть, ну, вона просто шокує.
сімдесят п'ять відсотків. Уявіть собі, три чверті людей, чию невинуватість довели за допомогою Д Н К, потрапили за грати через те, що хтось, як Берніс, був абсолютно впевнений у своїх спогадах. Це ж тисячі зруйнованих доль.
Тож, який з усього цього висновок? А він доволі простий, хоч і трохи тривожний. Відчуття стовідсоткової впевненості у спогаді – це ще не гарантія його точності. Наша пам'ять – це не камера, а скоріше такий собі художник, який кожного разу малює картину минулого трохи по-іншому.
Виходить, що ми всі – це, по суті, ті історії, які ми самі собі розповідаємо. Але це змушує замислитися. Якщо наші спогади настільки крихкі та схильні до змін, то наскільки ж реальними є ті історії, на яких ми будуємо все своє життя, свою особистість?